Є новина, друзі. Перемовини в Парижі про мир. Сьогодні українська делегація вже там. Дослухайте до кінця. Вчора я розповідав, що Віткофф і Рубіо летять в Париж до Макрона, будуть мати з ним зустріч. Там також, судячи по сьогоднішнім повідомленням, буде відбуватись коаліція рішучих перемовини, тобто ті країни, які готові ввести миротворчі війська в Україну. І ми маємо повідомлення, що Єрмак, Сибіга і Умєров теж приземлилися в Парижі, тобто вони будуть присутні на перемовинах. Прямо зазначено в прес-релізі, що вони будуть вести перемовини з країнами, які входять в коаліцію рішучих, це Британія, Франція, ну, найбільші країни, і з представниками США. Тобто це будуть загальні перемовини цілої Європи, практично, США і України. Ну, однозначно вони будуть про припинення вогню, тобто про зупинку війни. Що можуть хотіти американці? Американці можуть хотіти, ну, забезпечити захцянку Путіна, тому що Путін, це всі інсайдери пишуть, та й російські ЗМІ про це так в лапках говорять, що вони хочуть, щоб Європа зняла частину санкцій. Європа на це поки що не йде і не хоче ці санкції знімати. І навіть Зеленський неодноразово повторював, що, ну, Європа пообіцяла, що санкції з Путіна до завершення війни ніхто знімати не буде. І от американці можуть тиснути: давайте знімемо якісь санкції, і Путін припинить вогонь. Ну, хоча, як на мене, треба спочатку припинити вогонь, а потім знімати санкції, тому що Путіну віри нема. Він його як може припинити, так і розпочати знов. Українська делегація, я думаю, буде відстоювати позицію України. Ну, слава Богу, що вона там є, і вони будуть приймати участь в цьому всьому. Хоча Європі довіряти, ну, знаєте, ну, дуже, дуже слабо можна. Чому? Тому що вчора з'явилася інформація, що Європа, ну, відклала рішення по санкціям проти СПГ. Тобто газ, який приїжджає кораблями в Європу, вони далі будуть його в росіян закупляти. І це рішення може бути прийнято десь до 27-го року, не раніше, або якось його вони трансформують. Ну, тобто, з одної сторони, вони кажуть, так, санкції, так ми не будемо закупляти, а зараз вони продовжили термін закупівлі газу, тобто вони будуть давати мільярди євро росіянам на продовження війни. Напишіть, що ви думаєте про це все.